Вітаємо! Для того, щоб придбати чи орендувати державне, комунальне або комерційне майно в системі Прозорро.Продажі, потрібно пройти швидку реєстрацію на майданчику E-Tender. Для цього переходимо на сайт E-Tender та клікаємо «Зареєструватись». На першому етапі реєстрації потрібно заповнити обов'язкові поля, такі як прізвище, ім'я по батькові, контактної особи, що здійснює реєстрацію, номер вашого телефону. Далі ви зможете його відредагувати, емейл для підтвердження першого кроку реєстрації. На електронну адресу вам відразу буде надіслано лист підтвердження про проходження першого кроку реєстрації. Пароль – набір символів, що далі використовуватиметься для входу в особистий кабінет на E-Tender. Після потрібно повторно ввести пароль та натиснути «Зареєструватись». Ви також можете скористатись можливістю реєстрації за допомогою Google, де електронна адреса підтвердиться автоматично. Потрібно буде лише внести ім'я, прізвище та номер телефону контактної особи. Для продовження реєстрації потрібно підтвердити електронну пошту. Уважно перевірте правильність зазначеного емейлу. Якщо ви допустили помилку, клікніть «Змінити» та вкажіть коректну електронну пошту. Далі ви отримаєте повідомлення на електронну пошту про активацію нового облікового запису на майданчику E-Tender. Вам необхідно ознайомитися з текстом електронного листа та клікнути на кнопку «Підтвердити електронну адресу». Важливо, якщо ви не отримали електронного листа протягом десяти хвилин, зверніться до служби підтримки електронного майданчика E-Tender. Дані з особистого кабінету використовуватимуться майданчиком для вашої участі в електронних аукціонах та формування протоколів за їх результатами, тому важливо правильно ввести всю необхідну інформацію. Для початку необхідно обрати організаційну правову форму з випадаючого переліку, а саме фізична особа. Розглянемо два способи реєстрації. Перший – це швидка реєстрація з Дія, щоб підтвердити вашу особу. Далі обираємо, що плануємо робити на майданчику, а саме брати участь в аукціонах. Щоб продовжити, потрібно відкрити застосунок Дія на вашому смартфоні та відсканувати ку ар-код, який ви бачите на екрані, та дотримуватись інструкцій. Тим самим ви надаєте всю необхідну інформацію для верифікації вашої особи в системі Прозорро.Продажі. Реєстрація за допомогою Дія пришвидшує процес ідентифікації особи на майданчику, адже не потрібно завантажувати скан копій документів, а також чекати, поки оператор підтвердить ваші дані. Другий спосіб – це звичайна реєстрація, де ви вводите свої дані вручну. Далі потрібно ввести ідентифікаційний код. Якщо ви не маєте коду І П Н, клікніть на відповідний чекбокс на сторінці та введіть дані вашого паспорту або ай ді-картки. Далі обираємо, що плануємо робити на майданчику, а саме брати участь в аукціонах. Додайте або відредагуйте прізвище, ім'я по батькові.
Вкажіть місце реєстрації та фактичну адресу місця знаходження. Відредагуйте дані про контактну особу за необхідності. Після введення даних перевірте їх правильність та клікайте «Підтвердити». Вітаємо! Ви створили свій особистий кабінет на E-Tender. Для того, щоб почати брати участь в аукціонах, вам потрібно пройти модерацію. Для цього вам потрібно завантажити копію паспорта та ідентифікаційного коду за наявності. Для цього у правому боковому меню перейдіть на вкладинку «Моя організація». Під контактними даними клікніть відповідний чекбокс та клікніть на кнопку «Завантажити». Зверніть увагу, потрібно завантажити першу, другу сторінку та сторінку прописки паспорту. Якщо у вас ай ді-картка, то копію з двох сторін та довідку про реєстрацію місця проживання. Хочемо зазначити, що копії ваших документів потрібні тільки для того, щоб оператор майданчика міг підтвердити справжність вашої особи. Щодо статусу верифікації вашого кабінету або додаткових питань, оператор майданчика з вами зв'яжеться за номером телефону, який ви вказали при реєстрації. Як тільки ви успішно пройдете верифікацію, можете одразу брати участь в аукціонах системи Прозорро продажі. Якщо ви не пам'ятаєте пароль від вашого особистого кабінету на E-Tender, ви можете клікнути «Забули пароль» на сторінці входу. Введіть свою адресу електронної пошти, і ми надішлемо вам інструкції для відновлення паролю. Якщо у вас залишились питання щодо реєстрації кабінету, відновлення паролю або щодо участі в торгах, звертайтесь до нас за контактами, які ви бачите на екрані, або залишайте запит на персональну демонстрацію за посиланням під цим відео. Вдалих вам аукціонів!